Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас Kia Sorento. Це п'ятнадцятий рік, два і два дизель на автоматі. Дуже-дуже жирнючій комплектації. Максимальні фарки, парктроники в круг, камера задня, безключовий доступ. Вона на таких великих колесиках. Так виглядає. Ззаду лед оптика. Електрокришка багажника. По комплектації в нас є повний електропакет, складання, пам'ять, електрорегулювання передніх сидінь. Так, вентиляція підігріву, підігрів керма, така велика магнітола, двісті п'ятдесят. Дивіться, друзі, без чеків. Екологія на місці, автозатемніння дзеркала. Все працює. Надійний двигун та гарна тачка. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А.